Заснування братства ідея з'явилася під час спілкування, тобто ми обмірковували майбутнє нашої України і об'єднання зусиль. Це я хотів би наголосити, що це було об'єднання зусиль. Зусиль духовенства, зусиль меценатів, інтелігенції, людям, яким не байдуже майбутнє України. І ми це зробили у формі притаманні нашій українській традиції, саме через братство.
І тому сама назва Волинське братство, воно завжди звучало на устах. Ми знаємо Христово-Здвиженське братство, яке має свою давню історію. Тобто слово братство не було для нас чужим, воно відродилося сьогодні от в іншому форматі своєї діяльності.
А Володимира, назва Володимира Великого, за останніми дослідженнями, є родом з Волині, тому він зимував на Волині, Зимненським, Зимненський монастир. Ну і звичайно, що ми, як волиняни, своїх повинні пошановувати найбільше.
Місія братства полягала в тому, що братство мало виступити засновником одного з вищих навчальних закладів на Волині нової формації. Тобто це мала бути суміш класичної вищої освіти і богословської освіти в одному закладі.
Ми давно співпрацюємо із організацією West Auto Hub. Наші добрі друзі – це Дмитро Мельник і Сергій Мостинець, з якими у нас пов'язує, пов'язують давні стосунки, будівництво багатьох храмів Волинської єпархії. Тому й виникла ідея, як ми оформимо цю співпрацю церкви, підприємців, фізичних осіб, людей, які бажають допомогти Україні в особі Збройних сил і інших формувань, і іншим потребуючим людям, які навіть постраждали від бомбардувань мирному цивільному населенню.
Після четвертої години ранку двадцять четвертого лютого минулого року це фактично стало на найближчих півроку стилем життя, мислення, місцем концентрації людей, близьких по духу, по світогляду, які мали єдине спільне бажання – це підтримка наших Збройних сил і людей, які постраждали і страждають від збройного конфлікту, від війни.
Ми сильні, коли ми об'єдналися, всі об'єдналися. І кожен на своєму клапти, клаптику свого фронту робить внесок в загальну перемогу. Тому і ось брат, братство – це площадка, де ми можемо об'єднати наші зусилля заради майбутніх трансформаційних змін в всій нашій державі.
Коли почалася війна, сумніву не було в тому, що потрібно допомагати, благодійність, волонтерство – це те, чим живе безпосередньо церква, і вони, як наші друзі, наші парафіяни, відгукнулися, і виникла ідея не просто там робити якісь одинокі випади на якусь там тему, комусь щось там допомогти, а роби, робити цю справу системно.
Тікати не було куди, всі були з однією метою. Був страх, але всі були з однією метою, щоб щось зробити для перемоги. І ми всі згуртувались. Почали з того, що почали плісти маскувальні сітки для нашої територіальної оборони. Поступово команда формувалася вже по ходу, як ми всі були залучені до волонтерської діяльності. І що можу сказати, що це практично всі працівники нашої компанії, нашого підприємства, вони стали, стали членами команди нашого братства.
Як на всю, на всіх українців ми згуртувалися, і основний акцент – це тепер все часу, енергії, зусиль, ресурсів на, на перемогу.
А далі міри потреби, запитів, які виникали, ми старалися реалізовувати, що в силах церкви робила церква, що в силах підприємців, окремо взятих підприємців, але це була загальна справа. Допомога самим людей, чи це до Дня Пасхи, чи це до Дня Збройних сил.
Перша машина з гуманітарною допомогою, яку я зустрів, це була ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте лютого. До мене перезвонили з Любліна, з Генерального консульства колеги, сказали, що є польс-, є поляки, які хочуть допомогти, які мають можливість. І від того все почалось. Поляки організували на своїй території Люблінського воєводства, під Варшавою був дуже великий логістичний центр, куди просто місцеве населення приносили все, що мали вдома. Люблінське воєводство надзвичайно багато нам допомогло.
Незважаючи на те, що за паспортом вони поляки, по духу вони українці, справжні українці. За весь цей період було надано десь орієнтовно сто п'ятдесят тонн, привезено в Україну і роздано людям, які цього потребують. Це і продукти харчування, і засоби гігієни, і одяг. Фактично географія збору цієї гуманітарної допомоги ширилась там, де є наші великі общини наших українців за кордоном. Вони були ініціатором збору цієї гуманітарки. Знову ж таки, ми згадували Люблінське воєводство, вони значну кількість гуманітарної допомоги надали через наше братство. Відмічу роль звичайних наших громадян, які просто їхали з-за кордону, хто мав можливість, везли на повну машину, повен автомобіль речів, речей першої необхідності, привозили нам і казали, віддайте, кому це потрібно.
Під час війни в наш основний напрямок діяльності став так само, як і під час цивільного життя, це автотранспорт.
Ми компанія, яка займається автотранспортом, це компанія West Auto Hub. І ми зробили основну якби, свою позицію – це доставка транспортних засобів, зокрема пікапів, для наших бійців, для Зе Се У, для військових частин.
А також специфічною технікою, пам'ятаєте, приїжджали і пожежні машини, теж зараз це досить таки, наприклад, і швидкі допомоги.
Більше ста шістдесяти автомобілів, але це були інвестовані кошти не лише нашої громадської організації, були автомобілі, які ми просто допомагали або придбавати, або доставляти, ремонтувати. Власне, це, скажімо так, цілим світом ми разом на сьогодні привезли більше ста шістдесяти автомобілів для Зе Се У. Ну, як не дивно, найбільшим, скажімо, фінансовим волонтером і інвестором виявилися наші айтішники, які проживають в Україні і за кордоном. Вони найбільше інвестували коштів в закупівлю автомобілів або просто тихенько передавали ці автомобілі, навіть нові, просячи не розголошувати, хто їх придбав. Місію братства ми бачимо в післявоєнній психологічній реабілітації, адаптації наших військових, які пройшли пекло війни, допомогти їм за допомогою психологів, священнослужителів, церкви, незалежно від віросповідання, легко адаптуватись в суспільстві і забути ті жахіття, які вони пройшли. От в цьому я бачу майбутню мету діяльності нашого братства.
Це надзвичайно великий і вагомий буде кусок роботи, який треба буде робити. Робота психологів, пошук міжнародних грантів, які можуть допомагати в цьому всьому, в забезпеченні, в психологічній підтримці, в адаптації. Тому це надзвичайно великий кусок роботи, який ще попереду, в якому братству треба буде прийняти досить таки активну роль.
Угода, яка була підписана між Волинським братством і організацією Елеос Волинь, вона спрямована якраз на започаткування такого е- проекту психологічної реабілітації учасника, учасників збройного конфлікту. І зараз ближче вже до весни ми будемо робити презентацію цього проекту.
Ну, станом на сьогодні братство налічує близько п'ятдесяти волонтерів і десь біля двадцяти партнерів по всьому світу, незважаючи на географію. Це не тільки Європа, а й інші континенти.
Головна місія на сьогоднішній день – це забезпечення перемоги України в цій війні. Відповідно, все, що потрібно для перемоги, це забезпечення військовослужбовців, Збройних сил, забезпечення переселенців, задоволення їхніх потреб. Оце основна місія Волинського братства.
Ну, основна мета – це зараз нас, я думаю, як в кожного українця, це перемога. Основна мета.
А після перемоги нам наповнити життя змістом, бо навіщо тоді б ця перемога? Навіщо тоді всі, всі зусилля, ці жертви, ці страждання, якщо у нас не буде успішної держави? Держави, яка, яка турбується про, про своїх громадян, яка має свої цінності, яка, в якій відбуваються правильні трансформаційні зміни, і, і там, де просто щасливі люди.
Я дякую тим, хто допомагає, і спільними зусиллями ми все робимо для перемоги Збройних сил України над російським агресором, над російськими фашистами, я б їх так назвав. Благословляю всіх, закликаю продовжувати далі ревно до повної перемоги над російськими загарбниками і перейти до мирної, в швидкому часі перейти до мирної праці для блага і розбудови Волинь, нашої великої Волині.